Привіт! Вперше потрапивши до Будапешту, ми обрали найвідоміші та найпопулярніші купальні Сечені. Це найбільші в Європі купальні, яким понад сто років. Ми приїхали до купалень Сечені в самому серці Будапешта. Це одна з найбільших термальних купалень у Європі і справжня візитівка міста. Вони реально великі, п'ятнадцять внутрішніх термальних басейнів і три зовнішні, сауни та парні, холодні басейни після сауни, термальні від двадцяти восьми до тридцяти восьми градусів. Величезні простори, зали та багато людей як зовні, так і всередині. Але до цього швидко звикаєш і починаєш орієнтуватися в цьому величезному купальному комплексі. Вода в купальні Сечені надходить з джерела святого Іштвана. Свердловина прорита на глибину понад одну тисячу двісті метрів. Температура води у свердловині плюс сімдесят сім градусів Цельсія, але для басейнів її остуджують до потрібної температури. Склад води – гідрокарбонатно-сульфатно-кальцієво-магнієва, із вмістом іонів натрію, мікрокомпонентів фтору та бору показана для лікування суглобів. Сюди приходять не лише туристи, а й місцеві, особливо цікаво спостерігати за колоритними дідами, які у відкритих басейнах грають у шахи. Тут усе продумано, щоб ти не просто відпочив, а відчув себе частиною старовинного європейського ритуалу. Усередині справжній спа-лабіринт, десять різних саун і парових кімнат. Є вулканічна, ароматна, соляна, фінська і навіть кімната з акваріумом. Ти розігріваєшся в сауні, а потім – хоп! В холодну купіль. Контраст шалений, але тіло каже дякую. У Сечені є не лише класичні купальні. Є ще й бір-спа, ванни з хмелем, де можна і купатися, і пиво пити. Також є медичні басейни, що лікує суглоби, спину, шкіру. Навіть кімнати для фітнесу є, і приватні зони для релаксу. Тут три великі вуличні басейни, і всі різні, один для плавання, інші – для релаксу. Найулюбленіший – з термальною водою тридцять вісім. Уяви, зима, сніг падає, а ти сидиш у гарячій воді, мов у джакузі просто під відкритим небом. Люди тут розслаблені, усміхнені, грають у шахи, п'ють каву прямо у воді. Це не просто купання, це стиль життя.
Тут усе як у фільмі: старовинна архітектура, гарячі басейни просто неба і пар, який здіймається над водою. Це місце працює з тисяча дев'ятсот тринадцятого року, і, здається, тут нічого не змінилося. Хіба що туристів стало більше. Але атмосфера та сама чарівна.